Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні третій день після обнови, ціна за кілограм двісті п'ятдесят гривень. І розпочну свій огляд знахідок ось такого светру від Marco Polo. Це таке одне мішане, так, чорне з білим нитки і ефект такого сірого кольору. Тут дуже хороший склад. У складі є альпака тридцять відсотків, тридцять п'ять відсотків вовни і тридцять п'ять відсотків поліаміду. І ось так светрик виглядає на мені, трішечки, мені здається, надто сильно обтягує. Хоча рукавчики тут достатньо довгі, довжина рукавів нормальна. Але загальне враження від цього светру у мене не дуже, хоча, звичайно, тут дуже хороший склад, дуже рідко трапляється альпака. І, власне, це таке от велике щастя знайти так светр з альпаки. Він дуже теплий, добре гріє, добре носиться. Але все-таки його фасон мені не дуже сподобався, тому залишу його в магазині. Наступна моя знахідка – це сорочка джинсова, чорна. Рідко, до речі, чорні джинсові сорочки теж мені трапляються в секонд-хенді. Переважно це такі от блакитні, так, світлих тонів сорочки. Майже кожного разу, кожного завозу їх є дуже багато. А ось тут така от знахідка доволі непогана, крім того, вона йде не в обтяжку, а так як я люблю, має простір, має повітря, одну накладну кишеньку. Не знаю, це чоловіча чи жіноча, але доволі непогано дивиться. Це бренд Pull and Bear, Mass Market, розмір М. Не знаю, на рахунок неї треба ще буде подумати і добре роздивитися її на дефекти, взагалі в якому вона стані. Загалом у мене сьогодні небагато знахідок, не дуже пощастило з завозом, а можливо просто я прийшла так на третій день і не дуже багато лишилось хороших речей. Ось така ще спортивна кофта з капюшоном, це спортивний бренд, розмір L. Було б, звичайно, краще, якщо б вона була на довгий рукав, а так вона йде на короткий, як футболка, і тим самим вона, ну, тобто не така вже і дуже практична. За своїм складом це шістдесят відсотків котон, сорок відсотків поліестер. Ну, такий нормальний склад. Мені подобається, що вона чорного кольору, адже чорний – це мій улюблений, він дуже практичний і до усього пасує. Ну і мені здається, чорний колір, зокрема, мені пасує. Ось так вона виглядає, по розміру підійшла ідеально і не знаю, теж сумніваюсь брати, не брати, оскільки вона на короткий рукав. Як для літа, то вона зажарка, в ній буде спекотно, оскільки тканина доволі груба, тепла, ну а як для осені, то теж уже захолодна. Хіба як варіант піддягати якусь кофту на довгий рукав і носити її як другий шар. Наступна моя знахідка – ось така кофта поло сірого кольору. І хоча це поло висіло на жіночому відділі, очевидно, що воно є чоловічим. Це розмір М.
Структура тканини не банальна, воно йде як в рубчик і тим самим робить це поло цікавішим. Зараз подивимося на його склад тканини, і воно наполовину віскоза і наполовину акрил. Доволі непоганий склад і на дотик тканина дуже приємна. Ось так воно виглядає, воно йде в обтяжку, але воно йде дуже довге. Надто довге, тому воно йде такими як складками, і це не дуже красиво виглядає. Не знаю, як його носити, хіба можна заправляти всередину в штани чи в спідниці. Але мені здається, такі поло вже відходять в минуле, я їх не бачила в оглядах, так, в трендах на цей сезон, а вони були дуже актуальні так минулого сезону і позаминулого сезону, тому не знаю, чи варто його брати вже на цю осінь і на цю весну. Ну і крім того, його довжина його псує, і воно не дуже акуратно на мені виглядає. І така сама тканина трішечки вже розтягнута. Наступна моя знахідка – це ще одна чорна сорочка. Попередня була джинсова, а ця звичайна котонова, доволі тоненька. Вона йде приталена, але ви бачите, на ній дуже багато поначіплялось різних ниточок. Я думаю, що це така тканина, яка буде до себе усе чіпляти. За своїм складом написано, що дев'яносто вісім відсотків котон, два еластан і виробник Італія. Має добре носитися і має бути хорошої якості, оскільки італійські речі завжди дуже добре і якісно пошиті. Ось так вона виглядає, така вона йде подовжена, ніби туніка, красивий В-подібний виріз і таке щось нагадує кімоно дещо. Але ось тут вверху теж не дуже добре лягло на мене і виглядає теж не дуже добре. Загалом оригінальна блуза, оригінальна сорочка, ззаді вона зав'язується, можна і на кожен день, можна і на вихід її вдягати. Але, на жаль, вона не дуже добре на мене сіла, а так вона непогана. Що скажете, напишіть в коментарях. Єдиний мінус – це сама структура тканини, оскільки до неї усе чіпляється і треба її акуратно носити, акуратно вішати серед інших речей, аби до неї не чіплялись інші ниточки. І ще взяла в примірочну ось таку сорочку від Jack Wolfskin. Це дуже хороший, дорогий бренд. Власне, через цей бренд взяла вам показати, а так вона в не дуже хорошому стані. Тут є такі, як маленькі ковтунці. Окрім того, вона дуже така от чоловіча, нічого в ній жіночого немає, і тут не дуже хороший склад, вона є синтетична. На бірці можна прочитати, що це сто відсотків поліестер, і на великий мій подив дуже часто саме сорочки цього бренду повністю з поліестру. Не розумію, ніби бренд дорогий, а от вони дуже рідко бувають, що котонові.
Ну і оскільки взяла її в примірочну, то вже і примірюю, аби показати, як вона виглядає. До речі, непогано. Хоча завжди вважала, що помаранчевий колір мені не дуже пасує, але ця сорочка виглядає ніби доволі гармонійно. Сорочки цього бренду зазвичай розбирають в перший день, але не дивно, що вона залишилася і на третій, адже тут є ось такий великий дефект, вона тут має і затяжки, і плями. Це була остання знахідка на сьогодні, нічого я не купила, але заради цікавості вам поважила худі на короткий рукав, воно заважило на дев'яносто п'ять гривень, і чорна сорочка заважила на сорок п'ять гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.